Визнав батьківство дитини, але передумав. Так чоловік одружився з мамою-одиначкою, як справжній джентльмен, подав заяву до РАЦСу разом із нею про визнання його батьком. Відповідно, було видане нове свідоцтво про народження. Але коли життя не заладилося, розлучилися, і дружина подала на стягнення аліментів на дитину. Чоловік же ж ініціював до суду позов про оскарження актового запису про його батьківство. До суду жінка залучила свідків, які дали свідчення, що на момент подання заяви про визнання батьківства цей чоловік достеменно знав, що дитина не його. Біологічну неспорідненість мати дитини не заперечувала. Також суд звернув увагу, що в попередньому свідоцтві про народження дитини, виданому за заявою матері по 135 Сімейного кодексу, було зазначено інше прізвище, інше по батькові дитини, про яке цей чоловік до визнання батьківства 7 років точно знав. Відповідно, суд відмовив чоловікові в оскарженні актового запису про його батьківство, оскільки це суперечить інтересам дитини і прямо суперечить положенням частини 5 статті 136 Сімейного кодексу, яке забороняє скасування батьківства у разі, якщо чоловік на момент реєстрації його батьком точно знав, що дитина не його.